Друзі, всім привіт! З вами Володимир. Сьогодні в ремонті відеокамера спостереження tapo C двісті і принесли її з несправністю не вмикається. Зараз буду дивитися, в чому є несправність. Принесли її ось в такому стані. Видно, що камеру вже розбирали. Є завусенці. Живиться вона від дев'яти вольт. І зараз в першу чергу перевіримо, чи справний у нас блок живлення, чи він видає е, свою напругу. І якщо е, з ним буде все гаразд, то далі буду розбирати даний девайс і дивитися, в чому несправність. Ось її блок живлення дев'ять вольт триста міліампер. Підключив блок до мережі і зараз буду перевіряти, що на виході, яка напруга на даному блоці. Як бачимо, у нас в районі шістнадцяти вольт на мультиметрі. Це холостий хід. При нагрузці у нас живлення, напевно, всього скоріш впаде до дев'яти вольт. Зараз буду знімати верхню кришку і добиратися до системи управління. Беремо лопатку, щоб не було ось таких зазубрин. Це всього скоріше, що відкривали або ножем, або викруткою. І акуратно по периметру знімаємо кришку з защолок. Так, ось у нас система управління. Ось, друзі, зняв я плату і подивіться, що я тут побачив. Побачив, що у нас е, згоріла шестинога мікросхема. Це всього е, скоріш є стабілізатор. І зараз потрібно зрозуміти, е, що це за стабілізатор і на яку напругу він повинен бути. Куди він е, роздає живлення. І зараз цим я і буду займатися. Подивився я на кодування даної мікросхеми. Кодування C S F тридцять або C S F тридцять дев'ять. Нічого в інтернеті не вибиває по даній мікросхемі. Зараз зробимо заміри, чи немає на цих конденсаторах у нас короткого замикання.
І бачимо, що у нас на даних конденсаторах є коротке замикання. Зараз е, зніму цю мікросхему і далі зробимо заміри. Якщо у нас е, не пропаде коротке замикання після зняття мікросхеми та цих конденсаторів двох, то тоді е, всього скоріш, що вийшла з ладу е, ось ця мікросхема. Це ес а двадцять вісім нуль три ес ес. Так, коротке замикання пропало, і зараз перевіримо конденсатори. Конденсатори не пробиті, значить у нас е, пробило даний стабілізатор. Зараз потрібно розібратися, що це за така мікросхемка. Так, друзі, розібрався я трішки з даним девайсом, е, з даним стабілізатором напруги. По-іншому його ще називають ді сі ді сі перетворювач. От, і е, знайшов я, знайшов я його е, даташит. Ну, по, по виводам е, у нас, в принципі, все співпадає. А яка тут е, стоїть е, мікросхема, я точно не знаю. Ось така мікросхема ем пе чотирнадцять сімдесят один. І е, по замірам моїм, то е, перша нога іде, це у нас ге ен де земля. Е, третя це вхід е, з блока живлення. І е, друга вихід. От, е, ну, судячи по е, цій мікросхемі, то у нас вихід три і три вольта, е, що в принципі є можливим, тому що е, це живлення у нас іде ось на цей драйвер і на е, мікросхему пам'яті. От. Ну і е, Як я казав, перша мінус, друга вихід напруги і третя у нас з блока живлення дев'ять вольт. От зараз попробую дати напругу на другу ножку хоча б в районі один і вісім два вольта і подивимося, чи у нас включиться даний апарат. Подавати буду напругу один і вісім вольта і з обмеженням в один ампер. Це перша мінус і друга вихід. І дивимося, яке у нас споживання. Як бачимо, при один і вісім вольта у нас споживання пів ампера. І як бачимо, при підключенні у нас не світиться ніякий світлодіод. І зараз перевіримо, чи у нас нічого не гріється на платі. І гріється у нас ось в цій частині. Це у нас також є якийсь ді сі ді сі перетворювач. І нам потрібно зрозуміти, що він живить. І даний перетворювач у нас е, живить процесор Т тридцять один. Зараз попробую подивитися, чи є до даної мікросхеми даташит. І як бачимо, це у нас є універсальний збалансований відеопроцесор, який містить у собі відеопроцесор, пам'ять, сигнал зображення. От, частота його один і п'ять гігагерца, шістдесят чотири кілобіта плюс сто двадцять вісім кілобіта кеш ел один, ел два. Так, друзі, зняв мікросхему Wi Fi. У нас ситуація не змінилася. Також зробив заміри, чи немає короткого замикання на мікросхемі S P I Flash та на мікросхемі драйвера. От, по живленню у них все гаразд і е, залишається тільки процесор. Спробую все ж таки зараз його відпаяти і подивимося, чи у нас зміниться ситуація ось на цьому перетворювачі. Так, мікросхему зняв.
Зараз нехай плата трішки остигне. І знову зараз зробимо заміри на конденсаторі, чи пропало у нас коротке замикання. І коротке замикання у нас пропало. Тут, де у нас було коротке замикання, зараз його немає. Так що роблю висновок, що вийшов з ладу даний процесор і ремонт даного девайса є нерентабельним. Ось е, знайшов я на AliExpress дану мікросхему. Е, ціна її п'ятдесят доларів, плюс е, в районі сім доларів доставка. Ну і ось така камера в нас коштує в районі тисяча п'ятсот гривень. От, ну і, як то кажуть, далі робіть висновки, чи е, є собі вартість ремонту даного апарата. Так як е, потрібно буде оплатити роботу, також е, замовити D C D C перетворювач, також е, почекати в районі місяця дану мікросхему. От, ну і я вважаю, що даний ремонт є нерентабельним. Ну що, друзі, сьогодні в цьому відео я намагався відремонтувати камеру відеоспостереження tapo C двісті від T P-Link. Як бачите, ремонт даного девайсу є невигідним, і за цю суму ви можете купити новий апарат і, як то кажуть, ще у вас і залишиться. Так що сьогодні вийшло ось таке відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал, залишаємо коментарі. Думаю, що відео було комусь корисним. До нових відео!